Юні, красиві та запальні учасники ансамблю танцю «Барвінок» готуються вийти на сцену. Цього дня їхній виступ особливий, адже відомому ковельському колективу 50 років. Нині його учасники більше як 300 дітей у 9 різновікових групах.
Мені подобаються танці, тому що там багато танців, рухів можна знати і все українське. Дуже подобаються нам танці. І дуже нам багато хочеться чого навчитися.
З нагоди свого ювілею «Барвінок» підготував святковий концерт. У залі Народного дому «Просвіта» справжнісінький аншлаг. А подивитися є на що. У репертуарі колективу майже 50 хореографічних композицій. Ансамбль народного танцю «Барвінок» півсотні років тому створила випускниця Луцького училища культури, а нині заслужена працівниця культури України Любов Резванюк. Жінка із трепетом пригадує часи, коли все тільки починалося.
Почали більше давати українського народного танцю, взагалі народності почали давати. Тому що як прийшла на роботу, це були не ті часи. От. І діти займалися, але коли прийшло таке поняття, як любов до українського танцю, тоді колектив починав зростати.
Спершу у колективі було 30 учасників. Згодом ряди охочих танцювати збільшувалися.
Колектив став великою українською хорошою хатою з добрими традиціями.
Сьогодні Любов Резванюк тішиться, бо має послідовників, які хочуть нести український танець у масову культуру. Марія Солоб – педагог-хореограф ансамблю. І свій творчий шлях вона також розпочала із «Барвінка».
Ходили вдень, ввечері, зранку, їздили виступати, їздили на екскурсії, займалися позакласно, ходили до Любови Василівни, до керівника в гості, і пироги пекти, і торта вчилися, там перші кроки робили.
Марія вчить дітей танцю та прищеплює їм любов до українських традицій. У такий складний час, як сьогодні, робити це непросто. Спершу карантинні обмеження, а тепер війна.
Діти мусять виступати. Якщо ми їх навчаємо танцю, хореографії, цьому мистецтву, вони мусять бачити результат. А результат де? На сцені.
Сьогодні колектив продовжує брати участь у конкурсах та фестивалях. Щоправда, чимало з них проводять дистанційно, і вони, певнить Марія Солоб, не замінять виступ перед публікою.
Коли дитина виступає на сцені і їй сказали «дякую, ти молодець», вона дуже рада. А коли приходиш і кажеш «дітки, ви в дистанційному фестивалі зайняли перше місце», і таке «да, ну добре». Їм треба живе спілкування, їм треба бачити глядачів.
Танці «Барвінка» бачили не лише у різних містах України, а й у багатьох країнах світу. Це Польща, Німеччина, Болгарія, Словаччина, Італія, Туреччина, Греція та Румунія. Справжню гордість Ковеля прийшов привітати зі святом і міський голова Ігор Чайка.
Барвінок – це не просто бренд нашого міста, Це своєрідний знак якості. Важко перелічити кількість фестивалів, конкурсів, концертів, які дав цей колектив, і ті дипломи, грамоти, призи, які привезли діти сюди, в Ковель. І завдяки цьому колективу, власне, Ковель знають не лише в Україні, а й далеко за її межами.
Зичимо колективу творчого натхнення, підкорення нових висот і надалі танцюючи прославляти рідне місто, область та державу. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, Олег Гаврищук, 12 канал.